Файним людям наше сердечне вітаннячко на каналі.
Файні квіти, городина, садочок.
Щиро запрошуємо на перегляд нового відео на нашому каналі. Миру вам та добра! Сьогодні у нас новий спеціальний випуск, і він присвячений всім нашим справам з тринадцятого по сімнадцяте травня дві тисячі двадцять п'ятого року. Розклад складено за київським часом. І, як завжди, розпочнемо з агрогороскопу. Отже, тринадцяте, чотирнадцяте та п'ятнадцяте місяць знаходиться в знаці Стрілець. тринадцятого – це спалений шлях місяця, чотирнадцятого завершується напружений час спаленого шляху місяця о вісімнадцятій годині п'ятдесят шість хвилин. Тому ми можемо починати справи в Стрільці тільки чотирнадцятого після дев'ятнадцятої години. п'ятнадцятого продовжується ще енергія Стрільця до двадцять першої години п'ятдесят вісім хвилин, а потім перейде в знак Козоріг. Але місяць без курсу починається о двадцятій годині тридцять одна хвилина. Тому п'ятнадцятого ми використовуємо тільки до двадцятої години вечора. Отже, чотирнадцятого після дев'ятнадцятої та п'ятнадцятого до двадцятої ми працюємо над тим, щоб посіяти та посадити висадки будь-яких вершків чи корінців для отримання якісного насіння. Зразу після спаленого шляху місяця можна висаджувати та висівати рослини для отримання якісного насіння і вершків, і корінців. Ось такий гарний у нас період випав в цьому місяці в травні. З розсадою не працюємо ні тринадцятого, ні чотирнадцятого, а вже п'ятнадцятого після двадцять другої години вечора можна. Для квітів актуальні у нас справи захист від шкідників та хвороб. Будь ласка, профілактика, тому що дуже багато шкідників. тринадцяте та чотирнадцяте, п'ятнадцятого починаємо працювати з розсадою і поливати, підживлювати рослини після двадцять другої години вечора. Але зелені операції можна весь день п'ятнадцятого проводити. Кімнатні рослини теж актуальний захист від шкідників та хвороб. Проводимо зелені операції п'ятнадцятого і вже поливи та підживлення після двадцять другої години вечора. Поливи та підживлення для будь-яких рослин тринадцятого, чотирнадцятого ні, п'ятнадцятого вже після двадцять другої години можна. В саду захист від шкідників та хвороб актуальний тринадцятого, чотирнадцятого, п'ятнадцятого зелені операції. Зелені операції не проводимо тринадцятого, чотирнадцятого, п'ятнадцятого вже можна. Але можемо збирати врожай і робити заготівлі всі ці три дні.
Квашення капусти не проводимо ці три дні, настоянку не готуємо тринадцятого, чотирнадцятого, п'ятнадцятого можна. Збирання лікарських рослин не можна в спаленому шляху місяці робити тринадцятого, чотирнадцятого. Пам'ятайте, енергія є, але якщо щось і робите, то трошечки буквально збираєте. А от п'ятнадцятого вже добрий час для збирання лікарських рослин. Риболовля – ні. За, зараз якраз період риби зайняті своїм майбутнім, своїм потомством. Кімнатні овочі, захист від шкідників та хвороб актуальний тринадцятого, чотирнадцятого, п'ятнадцятого, додаються агроприйоми поливів, підживлення після двадцять другої години вечора і зелені операції в день. Інкубація тринадцятого ні, нічого не закладаємо. А ось уже чотирнадцятого можна закладати яйця гусей та індиків і п'ятнадцятого теж на інкубацію. Гуси та індики – актуальні питання якраз. Далі у нас шістнадцяте та сімнадцяте – це два дні, які можна назвати золотими в травні місяці дві тисячі двадцять п'ятого року. Тому що після спаленого шляху місяця знаки стихії землі Козоріг та Телець, в даному випадку Козоріг, вони завжди дають гарний результат і для вершків, і для корінців. Ми вже це багато років спостерігаємо, і наші підписники теж постійні знають, що це дійсно золоті дні. Отже, шістнадцяте та сімнадцяте травня сіємо та саджаємо всі вершки та корінці. Це можуть бути огірки, капуста, кабачки, баштанні культури. Садіть, саджайте картоплю, сійте насіння моркви, буряка, будь-яких інших вершків та корінців. І хай вам щастить, доброго врожаю! З розсадою працюємо шістнадцятого, сімнадцятого. Квіти можна висаджувати розсаду шістнадцятого, сімнадцятого, саджанці квіткових та декоративних рослин, але з закритою кореневою системою. Можемо нарізати живці та укорінювати, проводимо зелені операції, проводимо поливи та підживлення будь-якими добривами. Кімнатні рослини. Тут актуальна пересадка кімнатних рослин і нарізання живців, укорінення їх. Можна проводити щеплення, проводимо поливи, підживлення будь-якими добривами. Поливи можна проводити всі ці, тобто два дні, шістнадцяте сімнадцяте в Козерозі, вони ефективні. Також ефективні підживлення будь-якими добривами і шістнадцяте, і сімнадцяте. От в саду гарний час теж золоті дні. З закритою кореневою системою можна висаджувати саджанці будь-які. Зе ка ес – це закрита коренева система. Це не просто коріння обмотане чимось там і вологи. Ні, це закрита коренева система, вирощується в ємностях, це горшки, якісь інші речі такі важливі, в яких вирощують розсаду, як розсада. Це розсада саджанців садових рослин. Ну, гарний час можна висаджувати.
І в саду можна нарізати живці, укорінювати, можна проводити щеплення, поливати та підживлювати будь-якими добривами всі рослини. Зелені операції так, два дні збираємо врожай, робимо заготівлі шістнадцятого сімнадцятого. От гарний час для квашення капусти шістнадцяте та сімнадцяте. Настоянки готуємо, збираємо лікарські рослини, але не йдемо на риболовлю. Риба у нас зараз відпочиває, вірніше, вона дуже багато зараз працює, щоб залишити після, після себе потомство. Кімнатні овочі, поливи та підживлення будь-якими добривами і зелені операції – ось такі агроприйоми, які можна провести шістнадцятого та сімнадцятого. Інкубація. шістнадцятого можна закладати на інкубацію яйця гусей, індиків, качок. Біла, українська, башкирська, пекінська. Ось такі породи. І вже сімнадцятого тільки качки біла, українська, башкирська та пекінська. А тепер переходимо до нашої наступної рубрики «Місяць для будинку для здоров'я» з тринадцятого по сімнадцяте травня дві тисячі двадцять п'ятого року. Час київський. Що ж, тут дуже важлива інформація, вже у нас буде позаду спалений шлях місяця тринадцятого та чотирнадцятого. Ми не використовуємо ці дні для того, щоб розпочинати нові справи та проекти. Буде у нас окреме відео по всім цим дуже напруженим дням, але вже п'ятнадцятого можна починати нові справи та проекти. Це у нас буде час зранку до двадцятої години вечора. шістнадцятого сімнадцятого, будь ласка, вся доба, дуже гарний час. Що стосується покупки дорогих речей. Нагадую, що ви повинні все перевіряти. Документи, касові чеки, гарантійні талони. Все читайте уважно, щоб сходилося. А то може бути так, що купили один товар, прийшли, а у вас чек зовсім на інший товар. Це такий час зараз, так що будьте уважні. Ну, от можна коли купувати. Можна купувати дорогі речі тринадцятого після одинадцятої години дня, чотирнадцятого весь день до вісімнадцятої вечора, п'ятнадцятого до двадцятої години, шістнадцятого, шістнадцятого та сімнадцятого в Козерозі можна купувати всю добу. Йдемо в будинок груба камін тринадцятого, чотирнадцятого та п'ятнадцятого майже до вечора будуть дуже важливі такі події, які пов'язані з пожежами. Тому будьте уважні, обережні будьте. А ввечері вже п'ятнадцятого може бути дим, тому що почнуть працювати енергії стихії землі Козорогу.
Далі дуже важливі справи – це стрижка волосся та стрижка нігтів. тринадцятого, чотирнадцятого ні, п'ятнадцятого вже можна. Не можна фарбувати волосся і тринадцятого, чотирнадцятого, п'ятнадцятого знак стихії вогню. Але можна мити волосся. Сауну не плануємо тринадцятого, чотирнадцятого, п'ятнадцятого вже можна. Догляд за шкірою, маски не будуть працювати тринадцятого, чотирнадцятого і п'ятнадцятого до двадцять другої години ночі. Після двадцять другої гарний час. Ось нарешті очищення шкіри. Починаємо цикл увечері тринадцятого і продовжуємо його на спадаючому місяці. Очищення організму не проводимо тринадцятого, чотирнадцятого, п'ятнадцятого так. Рукоділлям не займаємося всі три дні. Для тіста актуально трохи більше рідини, єдине, що п'ятнадцятого після обідньої перерви вже буде норма. Не займаємося пранням, пранням та прибиранням. Чому? Тому що це знак стихії вогню. Якість буде дуже поганою, ось так скажемо. Ремонтні роботи можна проводити тринадцятого, чотирнадцятого, п'ятнадцятого до дванадцятої години дня. Провітрювання речей так проводимо тринадцятого, чотирнадцятого при гарній погоді і п'ятнадцятого теж до дванадцятої години теж при гарній погоді. Йдемо далі, у нас шістнадцяте, сімнадцяте залишається. А коли місяць знаходиться в знаці Козоріг, завжди буває дим. Дим повертає в будинок, та що тут будьте уважні. В ці дні шістнадцяте, сімнадцяте можна стригти волосся, можна стригти нігті, можна фарбувати волосся, мити волосся, можна сауну організувати, можна працювати з різними масками, будуть ефективними. Очищення шкіри, цикл продовжується, очищення організму можна проводити, рукоділлям займаємося. Для тіста це норма по рецепту, гарне буде прання та прибирання. А ось ремонтні роботи, будь ласка, ні. І провітрювання речей теж ні, бо це час стихії землі і будете просто переробляти дуже погана якість цих робіт. А тепер розглянемо дуже важливі питання здоров'я більш детально. тринадцяте, чотирнадцяте та п'ятнадцяте місяць у знаці Стрілець, та ще й спалений шлях місяця тринадцятого, чотирнадцятого, тому будьте уважні до свого здоров'я в будь-якому випадку, а ще й до всього тут вразливі печінка, тазові кістки, органи малого тазу, стегна, кровоносна та нервова системи. Тому не можна проводити операції на печінці та інші порожнинні операції, при яких спостерігаються великі крововтрати. Не проводьте в ці дні ортопедичні операції. В цей час можуть загострюватися такі хвороби, як цироз, гепатит, гіпер-, гіпертонія, ішемічна хвороба серця. Дуже в цей час небезпечні бактеріальні, вірусні та паразитарні інфекції, теж будьте уважні.
Але можна лікувати органи дихання, а також мігрені, гіпер- та гіпотонії, лікуйте щитовидну та вилочкову залози. І можна в цей час сканувати різні органи для того, щоб отримати результат цих, стану цих органів. Далі у нас дуже важливо знати, що п'ятнадцятого вже після обідньої перерви почнуть працювати енергії Козерогу. І шістнадцяте сімнадцяте – це якраз енергії Козерогу. Тому, будь ласка, п'ятнадцяте після обіду, шістнадцяте та сімнадцяте будьте важли, дуже уважні. Тут, в цей період, вразливі такі органи: жовчний міхур, скелет, кісткова система, тобто всі кістки, суглоби, сухожилля, і зверніть увагу на коліна. Не можна проводити операції на кістках, на колінних суглобах, на кістковому мозку, не можна видаляти зуби. Увага! Будьте дуже спокійні, не біжіть, тому що при падінні обов'язково щось ламається. В цей час вразливі всі кістки та кісточки нашого тіла і велика небезпека переломів. Можуть загострюватися п'ятнадцятого, шістнадцятого та сімнадцятого такі хвороби: радикуліт, жовчно-кам'яна хвороба, міжхребцеві грижі, остеохондроз, артрит та артроз. Але ефективне лікування дихальних шляхів, лікування діабету, гастриту, гастроентериту, хвороб шлунку, виразки та хвороби дванадцятипалої кишки. І вже це спалений місяць, так можна в цей час розглядати питання операцій на дихальних шляхах, на легенях, на шлунку, на дванадцятипалій кишці та на стравоході. Стравоход теж можна розглядати в цей час. Ну що ж, на цьому ми завершуємо наш спеціальний випуск. Бажаємо вам удачі у всіх ваших справах. Здоров'я вам міцного, щастя вам обов'язково людського. Ми на цьому завершуємо наше відео. Бажаємо вам ще раз всього-всього найкращого, усіляких вам гараздів і до нових зустрічей на нашому каналі в нових відео.